Всім доброго дня. Минула доба була дуже складною. Не дивлячись на те, що не було обстрілів, не було прильотів і було набагато менше повітряних тривог. Але наше місто, наша громада була більше чим 2 доби без світла. Виникали також проблеми із опаленням, але на сьогоднішній день з опаленням всі питання практично вирішені. Щодо світла, то, безумовно, мені прийшлось підключатись і вирішувати питання на рівні області, райони, обленерго. І світло нам подали, але світло було не більше години, тому що не витримала наша вся система електрозабезпечення, вибило світло, але потім все відпрацювали і зараз подається світло 4 години через 4 по мікрорайонам. Спочатку район 1-3, а потім 2-4, ну, я маю в виду другий і четвертий мікрорайон. Наскільки це буде продовжуватись, я сьогодні сказати не можу, але знаю, що на рівні нашої держави, України, зараз аварійних відключень нема. Ця інформація, як би мовити, офіційна, є тільки планові відключення. Але ви знаєте, що це може змінитись в кожну хвилину. Це я впевнений в тому, що це залежить не від керівництва держави, ні ДТЕК, а це залежить, ви знаєте, від наших ворогів, від рашистів. Як вони себе поведуть, ніхто сказати не може. Всі структурні підрозділи сьогодні працюють в штатному режимі. Працює також цілодобово і наша лікарня. Вона забезпечена всім необхідним. Є сьогодні нарікання на те, що в нас під час, скажімо, тих проблемних питань освітлення є, ну, світло на вулицях, вуличне освітлення. Є такі нарікання від жителів нашого міста. Сьогодні ми ці питання підкоригуємо, зменшимо, набагато зменшимо освітлення по вулиці, але це абсолютно не вплине на збільшення подачі світла в наші будівлі. Тому це, що люди в нас, скажімо, турбуються про те, що була б економія електроенергії, це, я вважаю, що це правильно. Ми на це відреагуємо. Є проблема сьогодні по Ну, обналічування, переводити кошти в готівку. Не працюють банкомати. Можна сьогодні отримати готівку в супермаркетах. Це і Сільпо, АТБ, і навіть в аптеках. Тому, будь ласка, в кого є така необхідність, користуйтесь цим. Ми також активно включились в гуманітарну допомогу Херсонській області, безпосередньо місту Херсону, це наші сусіди, і ми, і жителі нашого міста дуже активно приймаємо в цьому участь. Місто наше працює в штатному режимі, працюють дитячі садки, не всі, а тільки другий, п'ятий, і Сичавка, і Нові Біляри. Школи працюють в такому ж режимі, як і працювали, і у змішаному режимі, і офлайн, і онлайн. І будемо надіятися, що так буде і подальше. Ну, безумовно, хотілося б, щоб це скоріше все закінчилося, і ми отримали освітлення цілодобово. Є така інформація, що 22 листопада в нашій громаді проходитиме щорічний осінній ярмарок вакансій. Він стартуватиме в 11 годині у приміщенні спортивного комплексу «Олімп». В даному заході приймуть участь Чорноморськ, наш посілок тут недалеко селище, та Визирська територіальна громада. Будуть представлені роботодавці та внутрішньо переміщені особи цих громад. Ну і наші, безумовно, ми повинні приймати в цьому саму активну участь. І жителі нашого міста, і тимчасово переміщені особи, і роботодавці. Я думаю, що буде такий форум, ну не форум, а ярмарка, дуже цікава. Я всіх запрошую, я також буду приймати участь в цьому заході. Цього року ярмарок ще актуальніший в зв'язку з тим, що в нашій громаді побільшало людей, які потребують вирішення питання зайнятості. У нас перебуває на обліку понад 4,5 тисячі вимушено переміщених осіб з 2014 року, з яких більше 2 тисячі осіб працездатного віку. Я думаю, що вони також будуть приймати участь для того, щоб знайти роботу. Ось така інформація на сьогодні. До зустрічі.